Всім привіт, єноти! Сьогодні у нас буде на розпаковці один із самих доступніших і кращих планшетів, які я рахую на AliExpress. Це ціною до $100. Це Lenovo Xiaoxin Pad 2024 року. Силочка на нього буде, як завжди, під посиланням. Також там знайдете і посилання на мій телеграм, де я ділюся всіма знахідками з AliExpress, ви там завжди знайдете свіжі і актуальні промокоди і купони. Поїхали. Планшет до мене приїхав ось такі коробці, як бачив, в неї кути трошки вже пом'яті. Коробка така сама глянцева, тобто вона приїхала в стандартному такому сірому це пакеті, як біля Аліекспресу, як завжди приїжджає, не було такого оце пакування, як повітряний матрац. Тобто, як бачимо, у нас ось характеристики 11 дюймів, це у нас IPS, 90 Гц динамічні, тобто він сам коливається від 60 до 90, на борту зразу у нас помиляється 14 Android, у нас де Snapdragon 685, тобто це Qualcomm, де quad динаміки, тобто зліва і справа по дві штуки у нас, і батарейка 7000 мА Dolby Atmos. Тут дуже хороший звук і підтримка фірменного стилусу Lenovo, який потрібно купляти окремо. Також отак виглядає сам планшет у нас. Отакий він коробці поставляється. Більше нічого немає. Так, його поки давайте відставимо і подивимося, що йде у нас в коробці. В коробці у нас йде блочок на 20 Вт, 110 вольт і це кабель для зарядки. Тобто комплектація сама мінімальна, сама простенька, нічого такого немає там. Блочок, ніж не блочок, а перехідник 110 на 120, тобто тут пхаємо блочок наш і тут нашу розетку на 220 пхаємо. І скрепка, так як в нас планшет має microSD цю карточку і там інструкція з макулатуркою. Так, давайте знімемо клейоночку. Так, поставимо його в бік. Ось так він у нас виглядає. Тут це у нас повністю алюмінієвий іде корпус. Це камера 8 мегапікселів, що спереду, що ззаду. Вона знімає в нас Full HD до 30 кадрів в секунду. Тут у нас такий є шилдик Lenovo. От пише Dolby Atmos у нас. От якраз наш динаміки. Ось два вони є. І з цієї сторони два. Звук тут дуже хороший. Іде Type-C роз'єм для зарядки, джек 3,5, що зараз дуже рідкість. Мікрофон, кнопки плюс-мінус для гучності, і кнопка включити. І тут, як бачимо, ось такий у нас чорний екран. Тут нам сказано, що треба нажати кнопку включити, щоб продовжити далі загрузку. Ми її нажимаємо. Що це таке? Так якби планшет у нас новий, тут Android. Тобто сам планшет продається тільки під китайський ринок. Тобто оці процесори йдуть Qualcomm.
І вони не продаються ні на другі ринки, тобто він йде тільки китайське і англійське. Але китайці, вони для нас їх перепрошивають на псевдоглобалку, тобто з коробки у нас вже йдуть всі мови, українська у нас є, і всі Google сервіси в нас повністю є. Тобто нам повністю нічого не треба робити. Але мінус такого, що ми при загрузці, коли ми виключаємо планшет повністю і перший раз його включаємо, ми бачимо ось таку цей чорний екран і ті жовті букви. І мінус такого, що ми не будемо отримувати по повітрю обновлення. Тобто це єдиний такий мінус. Але він не страшний, тобто планшет, так, давайте йому дамо пару хвилин, щоб він роздуплився, бо він включився тільки на що. Але сам планшет за дану ціну дуже-дуже хороший. По акційних днях на AliExpress його можна купити в районі 3200-4000 гривень. Звісно, це ж буде з монетами і промокодами, які ви знаєте в моєму телеграм-каналі, де я активно оцим ділюся. Планшет, тобто простенький, такий, скажімо, для дітей. Читати цю книжку, побавитися якісь нескладні ігри, це по типу Brawl Stars, подивитися фільми, почитати книжку, так як я вже казав. Ну і для придиванних таких оцих всяких штучок. За дану ціну, я рахую, в нього конкурентів немає. Так, як бачимо, ось Google у нас зависає. От, є вже стоять. Також папочка Google, є вон Play Market у нас. Відкриваємо, тобто заходимо і вводимо, ну, як був би включений інтернет, вводили свої дані, заходили зразу в Google. Так, заходимо в налаштування. І в налаштування ми бачимо стандартний інтернет, підключення у нас. Як бачимо, дозволити. Бачимо, у нас все на українській мові йде. Також можна навести, наприклад, клавіатуру на українській мові. Мова і мова ПК введення. Мова введення, українська, ось зразу українська, англійська стоїть. І додати мову. І як бачимо, в нас всі мови. Вибираємо любу, яку хочемо. Купу мов. Все зразу з коробки. Нічого не треба це прошивати, як вже все повністю є. Також. Або Google. От у нас є зразу Google. Можемо навіть тут і війти зі своєю учетною записю Google. Також про пристрій. Це в нас Xiaoxin Pad 2024 року. Ось моделька Snapdragon 675. Це в нас 128 пам'яті і 8 ГБ оперативної пам'яті. Дуже хороше. Це у нас на борту зразу йде 14 Android і прошивка Zui, Lenovo Zui 16.0.523 стабільна версія. Планшет працює гарненько, шустренько, нічого там такого не лагає, як бачимо, немає ніяких там таких страшних цих китайських якихось цих програм. Все працює Гарненько, без ніяких косяків. Хто хоче недорогий планшет, не за великі гроші, ось це саме, рахую, самий кращий варіант. Тобто він, це по якості він дуже хороший, він не чути якимось цим дішманом. За дану ціну, ще раз повторюсь, самий кращий варіант з великих його плюсів, це, звісно ж, ціна. Екран, у нього досить хороший екран, це в нього IPS 1920 на 1200, тобто це PPI 206 зі сторони екрану 16 на 10. Це його звук, звук дуже хороший, тобто дешеві планшети до даної цінової категорії, я дуже сумніваюся, що не мають. Звук дуже-дуже дуже тут хороший. І давайте, може, зараз включимо зразу звук. Хай буде звук, я ж не включав звук. Що тут у нас під час дотики звуки? А, тут і так звуки під... А, давайте так по-інакшому тако. Sounds. Не турбувати. Ото так мелодія, а де без звуку мелодія. О, звуки сповіщень. Ото що стріляє. Ну, як ми чуємо, звук дуже гучний. Оце хороший, не хрипить, нема такого, що ми включаємо на всю і починається ці динаміки оці хрипіти. В общем, так як я казав, з плюсів це його ціна, це хороший його екран і звук. Ну і, звісно ж, тобто це 8 128, це не там не 464. Тобто пам'яті нам хватить для нашої медіа, для фільмів. Тобто, як не дай Бог було знову блекаути, закидаємо сюди фільми і просто дивимося, переглядаємо. І тобто 11 дюймів він доволі у нас компактненький.